Джеремі Стронг – сучасний англійський дитячий письменник. Його творам властивий своєрідний легкий стиль, лагідний гумор, зрозумілі та смішні для дітей ситуації, у які потрапляють його персонажі, та цікаві небувалі сюжети. Додайте до цього добре серце, учительську любов до дітей та активну організацію і участь у багатьох літературних подіях для молодих читачів та письменників. І ви отримаєте одного з найулюбленіших дитячих письменників Великої Британії. Перш ніж стати письменником, Джеремі Стронг працював пекарем і начиняв близько 1000 пиріжків джемом щоночі. Після закінчення Йоркського університету працював вчителем початкової школи. В 1991 році покинув викладання і повністю присвятив себе письменництву. В Україні з 2005 року перекладом книг Джеремі Стронга опікується львівське видавництво «Старого Лева», яке спеціалізується на дитячій літературі. Представляємо вам серію книг Джеремі Стронга про найпрудкішу та найвеселішу в світі собаку на ім'я Стрілка. Разом із хлопчиком Тревором і дівчинкою Тіною Стрілка потрапляє в неймовірні пригоди. Подорож до сонячної Франції, переслідування викрадачів домашніх улюбленців, тваринячі ігри та ще багато всього цікавого. Наші любі маленькі читачі, запрошуємо вас завітати до Центральної дитячої бібліотеки Новобаварського району міста Харкова та поринути в захопливі пригоди собаки Стрілки на сторінках книг Джеремі Стронга.